Вітаю вас, шановні друзі, з вами Деркаченко Олег на каналі «Що є істина». І так, тільки що прочитав новину про те, що Палата представників в Конгресі США прийняла законопроект про допомогу Ізраїлю, грошову допомогу, там 14 мільярдів доларів. Ну, все добре, я не проти допомоги Ізраїлю, тільки за. Але мене дивує інше. Мене дивує те, що американці, республіканці так опираються виділяти допомогу Україні. В Україні корупція там і так далі, і багато що іншого. Вибачте, це у мене світла нема в Херсоні, то я так записую відео на скору руч, бо просто хочеться сказати про це. І так, із-за того, що якоби у нас корупція, хоча я читав ось, будь ласка, кілька годин тому посол Америки в Україні заявляє про те, що допомога, яка виділяється на військо Україні, не йде за призначенням і не розкрадається. Взагалі, якщо б американці так хотіли допомогти і перемогти зло російське, то вони б могли б зробити якийсь контроль над цими коштами, якщо вони не довіряють. Але зараз кидати Україну – це просто злочин. Це я хочу сказати всім, хто побачив. Це, можливо, там буду розповсюджувати. Є в мене кілька знайомих в Америці, буду розповсюджувати. Всі, хто зараз кидає Україну, вони роблять все, щоб українці знову були під п'ятою русні, оці, не русні, а московитів, оцієї злобної кацапні, яка так само, як Хамас, ріже на частини дітей, насилує жінок, вбиває і людей тисячами. І це, друзі, наші деякі райони України були кілька тижнів під п'ятою росіян, і там вони понавбивали кучу людей. Це ось отак, до кого дійде, республіканці, та ви не республіканці, ви просто якась сучина русня. Я не можу по-іншому сказати, бо насправді заяви Трампа про те, що він покладе кінець війні, з Путіним треба домовитися, це така сама падлюка, як і той же Путін. Хай би приїхав сюди в Україну, я б йому розповів, що таке життя тварюка, яка таскалася по публічних домах в Московії, коли жила там. І тепер він перед Путіним прогибається, перед цим сволоцюгою і тварюкою, і вбивцею. І ще раз хочу, якщо це відео десь дійде, а такі відео треба розповсюджувати. Всі, хто зараз не стоїть разом з Україною, з українським народом, це страшні злочинці, які заохочують вбивати, насилувати, вбивати немовлят, так як робить Хамас. І оце все роблять зараз ті так звані республіканці, які ще заявляють про те, що треба зробити імпічмент Байдену. Він сказав, що заветує Цей закон без допомоги України. Я молюсь про це, щоб він це заветував, бо насправді я, як херсонець, який пережив окупацію, я бачив, що вони тут робили. І, друзі, якщо вони захоплять Україну, ще раз повторюю, буде знову величезна війна в Європі. І тоді американські військові, американські чоловіки будуть тут гинути в Європі, як гинули під час Другої світової війни. Подумайте про це, розповсюджуйте відео, це відео такі, як бачите. Бо насправді те, що роблять зараз американці, це страшний злочин. Американці, я маю на увазі в Конгресі, оці от республіканці, які, як вони кажуть, там втомились від України. Хай вони побачать те, що бачать українці в своєму житті. До зустрічі.